Ну тебе заблокують нахуй.
А ні!
А ну зіграй, що то нам.
Доброго вечора.
А ну зіграй.
А що зіграти?
Циганську виходку.
Я не знаю.
Попробуй.
Я не знаю.
Да ну, да ну, да на, да, да ну, давай, ну.
А ви звідки?
Та ми цигани.
Я поняв.
Україна!
Ні, а звідки? Не Київська область?
Луцьк! Луцьк, Луцьк!
А, ясно, ясно. Я з Києва. Ні, я можу.
А ми Луцьк.
Давайте я вам інше щось зіграю.
А що саме?
Я піду в далекі гори.
Якусь воєнною.
Я піду в далекі гори.
Співай, що можеш. Що вмієш.
Дай тіктоку вода.
Ну, так що робиш.
Я не можу, я не вмію. Мені не можна співати.
Я піду в далекі гори, на широкі полонини, і попрошу вітру з гори, аби він не спав до днини, щоб летів на вільних крилах, на кічери і діброви, і дізнавсь, де моя мила, карі очі, чорні брови. Мила моя, люба моя, цвіте ясен світ. Я несу в очах для тебе весь блакитний світ. Я несу любов за журу, мрію молоду. І сади цвітуть для мене, як до тебе йду, як до тебе йду. Далі не буду грати. Дякую.
Клас.
Дякую.
Клас!
Дякую. Слухай, а я людям розказую, у мене взагалі не гітарна тема, не музична тема в чат-рулетці. Я людям розказую про них. Якщо хочеш, можемо замутити бізнес. Якщо ти циган, то ти, ну, ти не дурна людина. Я взагалі...
Чуєш?
Да.
Чуєш, а ти сам з самого
Що ще раз?
Києва?
І ще раз не чую.
Ти з самого Києва, да? Чи з Борисполя?
Так, я з самого Києва. З Києва.
З самого Києва чи З самого Києва, да?
Київ, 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 Київ.
Вообще не видно.
А мене там яка живе братва Борисполь. Знаєш де?
Я знаю, де Бориспіль, але нікого з вашої братви я не знаю з Борисполя.
Друзей много.
А от я знаю братву,
Та ні, там українці, цигани.
але я знаю...
Цигани, українці.
Я зрозумів, я зрозумів.
Ну добренько, братан.
Але чекай, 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 чекай.
Братан, слава Україні! Не за собі.
Снек, я вам що ти ніколи не вип'єш. Нормально.
А ти що?
Ти зробила чай?
Гониш?
Поставила? Де ти чай?
Я не поняв.
Бо я не...
А научи мене цього.
Та ну.
Ти саме що котик. Мама.
Нихуя себе. О, бля, охуенно. А ну и что это сам?
Диви. Та то піздець. Та піздець, ти глянь.
Хлопці,
Ось такі, блядь, та куди?
у мене до вас, як до цигана, є дуже класна пропозиція. Дослухайте мене, будь ласка, до кінця, не переключайте.
Диви, диви, диви. Диви.
Бля, чашку помывай.
Диви. Як так делаешь? Диви.
Хуя себе, ты понял?
Хлопці, не переключайтесь, будь ласка, давайте я вам дещо розкажу. Ми можемо гроші замутити.
Не-не-не.
Вам нічого не треба вкладати, нікуди ніякі гроші. Дивіться, у мене дещо є таке, чого в світі ні в кого немає. Для циган це просто ідеальна річ. Дивіться, мене нормально чутно чи ні?
Все чую.
А зараз.
Дивіться,
Ні, вона на малого.
Подожди на.
Малого жінка забирає, там каже, щось треба буде принести. Я говорю, говорю, я чую.
забий на це. Дивись, циганки, вони гадають, правильно?
Ну.
Але, ну, вони класно, деякі циганки дуже класно гадають, але воно не завжди співпадає. В мене є така штука, якщо циганки будуть те казати, що я знаю, то воно весь час буде 100% співпадати.
Ну.
І майбутнє, і минуле, і сучасне життя людини.
Ти можеш так зробити, так? Да?
Я можу так зробити, я можу вам зараз доказати на ваших прикладах, на вас можу доказати зараз це.
Що він каже? Проблем. Чує?
Ай, цигани, цигани. Цигани, цигани. Ви навіть не знаєте, що ви тільки що втратили. Жінка кличе. Добре, гадайте далі, цигани. Підписуйтесь, будь ласка, на мене, поставте лайк. Напишіть, що ви думаєте під цим відео. Підписуйтесь на мій Instargam. Гарного вам вечора.